Всім привіт! Сьогодні я зустрівся з Владом, який проходив в мене навчання з Upwork. І сьогодні ми поговоримо про те, як він дійшов до результатів, який це був шлях, тому що шлях у Влада був не, не швидкий і зовсім не легкий. А, і, відповідно, Влад вже зі свого боку розповість, як це було, якого клієнта вдалося знайти, які проекти і скільки вдалося всього зробити за цей час на Upwork. Влад, привіт!
Привіт, привіт.
Розкажи, будь ласка, чим займаєшся, який в тебе досвід і що взагалі в тебе було до навчання, тобто де працював?
Займаюся три D-візуалізацією, рендери, дизайни там, квартири, візуалізація архітектури. Досвід е, приблизно шість років. До цього працював е, на фірмі, яка також займається там кріслами, е, домами. Був стартап, але так і не вийшов. Е, кухні також.
До цього працював в основному в фірмах, тобто на фрілансі в тебе досвіду не було як такого.
Ну, як такого не було. Були намагання на українському фріланс там вийти, ну, були навіть намагання на Upwork вийти. Але на, на зачатках воно, воно все якось не пішло.
Розкажи детальніше, що робив, тобто щодо Upwork, які були самостійні спроби, як це виглядало все в тебе самостійно?
Ну, була проста реєстрація, зайшов на Upwork, е, как би нічого не зрозуміло, що, як, куди клацати, е, що, що таке connects, як воно це працює, як е, пропозиції відправляти. Цього, цього не знав. Зареєструвався, але далі нічого не пішло.
Тобто фактично просто нічого такого не робив, якихось зусиль не, не докладав, так?
Ні. Ну, бо була інша робота, але ну, мені вистачало на той момент.
Зрозуміло. Скажи, будь ласка, чому вирішив піти на навчання з Upwork і виходити на Upwork все ж таки, а не продовжувати працювати в наймі?
Тому що такий момент був, рік працював на цій фірмі і розумів, що вигорання, ну, скоро буде, що зарплата ем, как, не соответствует э, зусиллям. Ну і після цього якось Богдан мені попас, попався десь в інстаграмі, наче. Так і зацікавився. Почав дивитися відео на YouTube, відгуки, які йому залишали там, особливо архітектора, забув як звати.
А, ну і якось е, д- дійшов до того, що захотів звільнятися з, то- з тієї роботи. Ну, думаю, ну, я, я то- тоді взяв ВІП, тому що, ну, якщо так іти, то так, ну, до кінця. Ка- Якби в мене навіть тоді а, суми не було, щоб повністю оплатити. Богдан говорить, е, не хвилюйся, там можна частинами, можна як ще. І даже е, друга попросив підстрахувати. Якщо що, там не, не, не вистачить грошей, то е, цей.
Угу.
А, але ну, там був період, я звільнився, а, в- два місяці десь не працював, жив на гроші, а, які були відкладені, плюс е, а, зима, якраз відключення світла бу- були, але роботи було багато, плюс навчання, я ще в університеті навчався.
Угу.
А, тобто був, був графік пари, е, робота в офісі, плюс е, ще там інша робота. Я м, зняв собі свій офіс на той період, ну, де світло не виключають. А, і якби ось так.
Скажи, будь ласка, ти прийшов на навчання, прийшов в кінці минулого року. Можеш, будь ласка, розповісти, і по яким етапам воно є- взагалі розвивалось? Тобто, що ти робив, в які терміни ти там заповнив профіль, дійшов до відправки пропозицій. От згадай, будь ласка, струк- структурно, як ти йшов по навчанню і скільки в тебе зайняло часу взагалі взяти перше замовлення?
Структура там була по- поетапна від заповнення профілю, налаштування Upwork. Ну, о- от і до по Upwork все Богдан мені розказав. А, Я знав, був е, певний м, профіль роботи, от ти просто поетапно ви- виконуєш його, щоб дійти до результату. Там неможливо, якби. Якщо ти ленивий, нічого не робиш, тоді, тоді ти не, не дійдеш до результату.
Скільки в тебе приблизно часу зайняло заповнення профілю? В цілому підготовка, цей етап підготовки, скільки на це пішло часу?
Та було це швидко. Ну, е, виконував Т З, е, але більше всього пішло часу іменно на вже е, відправлення пропозицій. А, Там був період, що ми вже думали з Богданом, що що не так. Е, т- Те зробили, те зробили, те зробили, все, все перевірили. Є е, інвайти, прилітають, е, інтерв'ю є, але все, ро- все, все одно ну, не виходило.
взяти першого клієнта. Був період, що в мене навіть гроші закінчились на той період, на connects навіть не було, я влаштувався на іншу роботу. Ну, тобто там важкий такий, Богдан мене, мене підтримував в цей час. І якось уже connects я там розчарувався, вже connects не, ну, пропозиції не відправляв. І потім з'являється перший клієнт просто. І, ну, там було дві години е, виконано. Після цього е, взяв от цього клієнта, з яким я до сих пір працюю, якби, оскільки вже більше півроку з цим клієнтом на, на постійній основі.
А звідки вони прийшли? Вони прийшли з е, інвайтів на інтерв'ю, чи це з тих пропозицій, що ти до цього надсилав?
А перший був з тих пропозицій, які я надсилав, а другий клієнт начебто мене сам знайшов. Але не пам'ятаю точно.
Можеш, будь ласка, сказати, скільки було відправлено пропозицій?
Більше ста. сто двадцять може, не пам'ятаю.
Мгм. І скільки з них було інтерв'ю взагалі?
Там було
Яка була статистика, якщо пам'ятаєш? Плюс-мінус.
інтерв'ю було, ну, я не знаю, там штук п'ять чи більше.
Угу.
Ну, тобто, ну, не виходило чомусь. На етапі перемовин з клієнтом щось не, не виходило.
Так, добре. Е, Скажи, будь ласка, скільки зайняло часу в тебе взяття першого замовлення? От з початку навчання по часу, скільки це все зайняло, враховуючи там те, що ти випадав, щось не робив і так далі.
Ну, десь чотири місяці, думаю.
Мгм. Чотири місяці, так. І скажи, будь ласка, в тебе було перше замовлення, потім друге, і цей замовник е, вже став п- постійним, так? Скільки це було на початку, скільки він тобі приніс, і скільки загальна зараз сума, яку тобі загалом приніс Upwork станом на сьогодні?
Угу. Е, ну, початково там було небагато, бо е, я для цього клієнту свою базу напрацював. Ну, виходило, що один, од, там маленьке замовлення в нього були, і е, на одне замовлення там три-чотири години уходило, там, щоб зробити з нього там тридцять доларів приблизно. А потім зараз вийшло на постійній основі а, робити по вісім а, замовлень в день маленьких. Ну, от за вчора я заробив з нього там двісті п'ятдесят доларів.
Це за скільки годин?
А, М, Пу-пу-пу. Та десь годин за десять роботи.
Угу.
Ну, там в середньому тридцять доларів в час виходить з нього.
Угу.
А, а на даний момент м, десь е, дев'ять тисяч доларів з цього клієнта вийшло.
Угу. І враховуючи перше замовлення, це майже десять, так?
Ну, там уже маленько, там на вісімдесят доларів. Ну, я думаю, до- доб'ю десять тисяч доларів на наступній неділі, щоб Top Rated Plus ще був.
А.
Top Rated вже мені дали з цього клієнта.
Мгм.
Top Rated Plus там вже е, по моїй спеціальності там ж десять тисяч доларів треба за рік заробити.
Так, тобто в тебе було наразі тільки два замовлення, одне з яких принесло фактично велику суму, так?
Мгм. Так, так.
І питання, яке, я думаю, буде цікавити багатьох, чому тільки два замовлення, чому ти не береш ще якісь замовлення?
Е, ну, у мене просто зараз, ну, треба брати, Богдан каже, треба брати, треба пропозиції також відправляти, але з цього клієнта просто зараз така нагрузка, що треба шукати час. Ну, треба е, підсилитись.
Тобто ти не від- ти зараз не надсилаєш пропозиції.
А зараз ні.
І вже давно, чи, чи надсилав щось?
А давно з літа, наче не відсилав.
Я зрозумів. Так, ну, пропозиції треба надсилати, тобі неодноразово повторював, щоб не було такого, що цей клієнт пішов, і в тебе був період, коли немає роботи. От, тому це треба обов'язково якби передбачити.
Мгм.
Добре. А скажи, будь ласка, що це за замовник, якщо тобі можна про нього розповідати, що вони роблять, е, що в тебе за вид роботи взагалі?
Е, Це замовник з Франції, е, компанія Bloom, я думаю, там, ну, д- д- досить е, значуще. М, Вони роблять в основному кухні, е, спальні на заказ, е, ну, мебель. е, Ну, я для них роблю візуалізації, рендери, там клієнт відправляє в Ікею а, чи- креслення, ну, як він хоче бачити е, якось е, свою кухню, допустим. І з цього м, я роблю візуалізацію і відправляю клієнту.
Мгм. Так. Як клієнт в роботі? Нормальний чи є якісь нюанси?
Ні, нормальний, е, кожна правка маленька, він доплачує. Єдине, що дедлайни. Ну, якщо я б- беру замовлення, то на, треба зробити за двадцять чотири години. Ну, і від цього ти відсто- відштовхуєшся.
Мгм.
Та, там є моменти, коли багато замовлень, не встигаєш, але вони на це закривають глаза, а, закривають очі, якось так.
Так, я зрозумів. А скажи, будь ласка, як взагалі загальне враження від навчання? Чи можеш його рекомендувати тим, хто хоче вийти на Upwork, чи радиш спробувати самостійно, а потім вже дивитись, що і як?
Ні, ну, по, по моєму опиту, то краще купити навчання, н- не марити, ну, гарантовано, щоб отримати результат, а не чекати, поки там щось получиться, не получиться, так точно получиться.
Угу.
А, якщо є бажання, якщо є, е, якщо цього хочеш.
Так. Зрозумів. А що ти думаєш от щодо того, що в тебе по факту зайняло чотири місяці, щоб взяти перше замовлення? Чи в той момент, коли тебе не вдавалось, ти думав, що типу нічого не буде, чи взагалі що ти в той момент думав? Тому що це такий складний період, і дуже цікаво дізнатись, а, як ти це проходив.
М, Проходив важко, е, але в, ну, в один момент я думаю, що все, нічого не вийде. Але зря. Все вийшло. е, Я думаю, далі ще краще буде.
А як ти думаєш, чому вийшло? Типу, от чотири місяці, ну да, ми там, можливо, можемо відкинути там перший місяць, що пішов на підготовку, так, і по факту ти займався відправкою пропозицій, виходить три місяці. Не. Ці три місяці не було, не було, так, були якісь інтерв'юшки, але потім все ж таки вийшло. Як ти думаєш, чому?
Я думаю, ну, м, можливо, якось по накату, наверное, пошло. Как бы Upwork,
Типу, накопичувальний потенціал, так?
да. Е, Upwork сам бачить, коли людина старається, хоче не знайти роботу і допомагає йому в цьому. Але, можливо, просто нужно, треба знайти свого клієнта, і з яким ти спрацюєшся, і тоді все буде.
Угу. Так. Як ти думаєш, а, якщо ми кажемо про результати на Upwork, то які ти можеш виділити ключові поінти, які впливають на результат, тобто на взяття клієнта?
А, відправляти пропозиції сто відсотків.
Е, Якщо е, з Богданом працювати і е, ре- реально робити все, що він каже, то е, тільки відправляти пропозиції, а більш нічого. Ну, там все.
Ну і робити те, що я кажу.
Да. Ну, Д З, кожне Д З е, по максимуму, не лінитися, повністю все пройти, і все буде.
Так, я зрозумів. Які ти можеш дати, можливо, побажання або поради тим, хто зараз виходить на Upwork тільки, почав розсилати пропозиції, але ніяких результатів немає?
Терпіти, чекати, е, відправляти пропозиції, більш ні, ніякі.
Буде результат.
Буде результат сто відсотків.
Супер. Супер, тобі дуже дякую, що прийшов, відповів на питання. Думаю, всім буде корисно подивитись це інтерв'ю, особливо тим, хто теж зараз знаходиться на етапі відправки пропозицій. От, ми з тобою залишаємось на зв'язочку, ну і чекаємо Top Rated, можливо, вже на момент виходу інтерв'ю це буде Top Rated Plus.
Мгм. Дякую.
Дякую.